України. Вони попереджали всіх про те, що росіяни, ймовірно, готують провокацію на Запорізькій атомній електростанції, але водночас вони допустили, що це могла бути така суто інформаційна провокація для того, аби підняти певний шум довкола такої техногенної проблеми, яка може там виникнути. Що ви думаєте з цього приводу? Наскільки ймовірно, що вони таке зроблять, та чи може бути це інсценування?
Це була інформаційна провокація більше, але з моменту перебування військ Російської Федерації на Запорізькій АЕС це вже провокації, це вже загрози, тому що ми бачили, що вони розмістили там військових, вони розмістили там техніку, там е, можуть бути провокації е, будь-якого характеру, тому що це русня, і вона готова е, застосовувати будь-які методи, будь-які засоби, е, аби досягти своїх цілей. Тому е, це можна очікувати кожного дня, і загроза завжди висока щодня.
Ну, також у ГУР зазначають, що головною причиною, головною метою е, таки, такої провокації росіяни е, називають, що е, вони хочуть, аби е, на час розслідування інциденту тимчасово припинилися бойові дії. Тобто таким чином вони хочуть отримати певну паузу. Е, на вашу думку, для чого їм така ось пауза?
Кожною паузою вони користувалися, аби наростити якісь свої сили, перегрупуватися, якось змінити обстановку. І зазвичай русня запрошує такі е, перерви, якщо у них щось не вдається. Згадуємо Донецький аеропорт, коли вони скористалися таким моментом, запросили нібито там евакуацію своїх поранених і загиблих, і е, всі ми знаємо, що сталося в результаті. І так кожен якийсь випадок на фронті вони хочуть обманути таким е, способом, але ми вже знаємо, що це означає, тому не сильно ведемося на такі заклики з боку русні.
Романе, вранці якраз таки читав ваш Telegram-канал DeepState, маю на увазі, і там ви зазначили, що на Сватівському напрямку дещо загострюється саме цей відтинок на лінії фронту, посилює, зокрема, ворог тиск і в Серебрянському лісництві. І основний ракурс атаки – це якраз таки на межі лісу і там, де проходить Сіверський Донець. У чому тактична важливість цих позицій, зокрема, що ворог саме на цій ділянці концентрує таку кількість своїх сил і намагається якось проривати нашу оборону?
Ну, ліс – це є важливий і важкий такий відтинок на, на тій ділянці. За нього йде велика боротьба, і русня намагається будь-яким способом, як вона завжди робить, прощупувати нашу оборону. Там йдуть якісь локальні спроби просунутися, якісь спроби атак. І дійсно декілька днів вони вже намагаються саме на Сватівському відтинку якось стиснути, якось прориватися. Були спроби вийти на Масютівку, з боку Масютівки атакувати. Зараз вони продовжують тиск на в Серебрянському лісництві, там постійні йдуть обстріли, там постійно йдуть важкі бої. Якщо порівнювати там з Бахмутом чи з іншою забудованою місцевістю, то в лісництві в районі Кремінної дуже важко, тому що там немає, по суті, де сховатися. Там йдуть безпосередньо бої на тій географічній ділянці, яка вона є. Тобто ліс, земля. Дуже важко, але наші хлопці тримаються, там тиск постійно відбувається щодня без перестану. Тримаємо оборону.
Романе, ось про це трошки детальніше хотілося би поговорити, саме про особливість боїв у такій місцевості, тому що ми розуміємо, що це ліс, це дуже багато зеленки, дуже багато дерев, подекуди бойові зіткнення, вони є надзвичайно близькими, доходять до лічених метрів фактично, бо просто фізично не видно ворога, який може десь підкрадатися, а тим паче вночі це теж дуже і дуже важко. Як можна рятуватися в таких умовах? Можливо, ви знаєте, що в цьому допомагають дрони, там з тепловізорами чи з приладами нічного бачення. В чому особливість такої місцевості?
Звичайно, зараз лісництво воно позеленіло, все заросло, стає ще важче. І в першу чергу тепловізори, дрони з тепловізійними камерами, вони дуже сильно допомагають. І велика дяка всім волонтерам і заклик, знову ж таки, до кожних волонтерів, звичайних людей, долучатися до, там, до зборів, до допомоги військовим, особливо в дронах з тепловізорами, тому що це дійсно рятує життя, коли в такій місцевості легко побачити ворога. Але ліс – це така штука, де не про, ну, не просто політати дроном, це теж треба вміти, треба навчитися, і хлопцям там дійсно дуже важко. Ну, також пильність в самих лісах безпосередньо кожного військового – це запорука того, що можна встояти. І наші військові демонструють неймовірні просто такі результати, які показують, і ми бачимо щодня, що ворог не може пробити оборону, і оборона тримається.
Пане Романе, ну і давайте детальніше поговоримо про Бахмутський напрямок. За даними DeepState, саме на цьому напрямку тривають позиційні бої на флангах. І зазначалося, що також є невеликі успіхи на деяких ділянках. Тож, як оцінюєте ситуацію на цьому напрямку і про що можете детальніше розповісти?
Ну, як таких суттєвих змін наразі не відбулося. Зараз продовжуються ті роботи на флангах, як ми бачимо, вже був початок, починають звільнятися якісь позиції, якісь території, але це не так просто, тому що Русня дає бій, дає відпір, і наші Збройні сили щодня намагаються протиснутися, щодня намагаються якось пройти. І скоро, коли вже буде інформація підтверджена офіційно від військових, ми побачимо результати. Наразі як таких суттєвих змін поки що на тій ділянці немає.
Романе, і щодо Бахмуту, сьогодні вранці буквально з'явилися новини, які заполонили так інформаційний простір. Зокрема, секретар ер ен бе о Олексій Данілов в інтерв'ю бі бі сі, якщо я не помиляюся, він сказав про те, що вагнерівці справді відходять від Бахмута, але ось є один нюанс невеличкий. Він заявив про те, що їх намагаються перекинути на інші напрямки. Ось частина військ піде воювати на інших ділянках, частину вони все-таки можуть відправити ось в ті тилові табори для того, аби доукомплектувати якісь певні підрозділи. Бо, як і терорист Пригожин казав, що дуже великі втрати вони понесли, як і серед особового складу особливо, так і серед техніки. От відсутність вагнерівців, чи вплине вона на взагалі динаміку бойових дій, на самі бої, які тривали досить значний період довкола української фортеці Бахмут?
Ну, скоріш за все зміняться, тому що вагнерівці, які стільки часу пробули в Бахмуті, в місті, в околицях, вони знають усю територію, і коли зайдуть нові якісь війська, якісь е, підрозділи, які будуть знову вивчати обстановку, цим можна, звичайно, скористатися. Е, П В К «Вагнер» дійсно потроху виходить, дуже багато повідомлень, інформації з приводу цього є. Ми бачили заяви Пригожина, який ниє, що їх хочуть залишити, а він хоче повністю вийти з цієї війни, так сказати. І що саме цікаво, що коли для Вагнера закінчили оцей набір зеків, зараз дуже помітно ці зеки випливають в інших якихось Міністерства оборони Російської Федерації структурах. Тобто ми бачимо такі підрозділи, як П В К «Ветерани», які набираються якраз з числа оцих зеків, яку, якихось алкоголіків, наркоманів. Так само ми бачимо «Шторм Зет», теж підпорядковані ем о, і вони частіше потрапляють в полон, частіше їх можна побачити на околицях Бахмуту. Тобто це показує те, що ця практика досі є, але вона вже перетікає з П В К «Вагнер» в структури Міністерства оборони Московії.
Пане Романе, а оце ось перегрупування вагнерівців, чи впливає якось на інтенсивність обстрілів з боку росіян саме на Бахмутському напрямку, ну і безпосередньо у Бахмуті?
Бо Пригожин же ж говорить, де боєприпаси, правильно, від Шойгу, а їх немає і нема.
Ну, обстріли з боку Російської Федерації постійно йдуть, це всі знають, у них багато дуже боєкомплекту, у них багато дуже артилерії, але і ми відповідаємо, тобто це якийсь такий динамічний обмін. Про вщухання я б не сказав, тому що бійці там, на фронті, вони точно ніколи не скажуть, що там обстріли припинилися. Можливо, відбуваються іноді якісь вщухання, тобто менша інтенсивність, потім збільшується, але про повну якусь або ну, масштабну якусь таку припинення вогню немає. Обстріли йдуть постійно, на жаль.
Угу. Романе, і на сам кінець, фактично в телеграм-каналі DeepState зазначали, зокрема, що на Авдіївському напрямку тривають атаки на Первомайське, але, на щастя, вдалося їх відбити нашим воїнам. Але от зазначили досить цікаву таку інформацію з того приводу, що побільшало на Авдіївському відтинку фронту, фронту якраз таки представників так званої «Шторм Зет», це П В К, яким керує, яким опікується сам Шойгу, власне. І тут про це трохи детальніше. Чи відомо, звідки набирають цих людей, тому що у нас вже є певна асоціація. Якщо Вагнер, це там ув'язнені. Як щодо цієї П В К, та як би ви оцінили взагалі роль П В К для Російської Федерації у цій війні?
Ну, як на Бахмутському напрямку, як я вже казав, є П В К-ветерани. Тут Шторм Зет, їх так само набирають просто там зеків, кого попало, їх кидали на шторми, на штурми там без броніків, без нічого. То це якісь звичайні бомжі, яких віддають на м'ясо в основному. Та вони з'являються. Авдіївський напрямок, як вже раніше ми казали, починає набертати обертів, там русня концентрує потроху свої війська, намагається обійти якимись околицями, якимись флангами саме місто, тому що Авдіївку дуже важко їм вдається брати. І інтенсивність отак от просування, вона змінюється. Спочатку вони пробують на півночі, потім на півдні, і отак от змінюється. Зараз вони пробують взяти Первомайське, і у них це не виходить. Перед цим була Новобахмутівка, тобто і отак от іде, іде зміна, пробують вони прорватися, але у них це не виходить.
Пане Романе, дякуємо. Почули вас. Дякуємо за такий детальний аналіз ситуації на лінії українського фронту. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку був Роман Погорілий, співзасновник вебсайту DeepState. Дякуємо вам.
Дякуємо.
Дякую. Дякую.